Доброго дня, друзі! Сьогодні про гранолу. Я думаю, назву цього снеку ну, більшість з вас чула, і ми бачимо на полицях магазинів пакетики з гранолою, але ну, ціни на неї такі собі. Вона чомусь коштовна, хоча в неї ну, нічого такого суперкоштовного не входить. І щоб завжди мати під рукою гранолу, зараз я буду показувати, як її зробити. Якщо у вас вдома буде гранола, це означає, що у вас завжди готовий сніданок. Її можна просто залити йогуртом, кефіром, а я полюбляю її просто ложками їсти під каву. Зробити гранолу зовсім не складно. І в неї безліч варіантів набору продуктів, які в неї входять. Тому можна експериментувати зі смаками, з продуктами, з горіхами і так далі. Перш за все, для граноли потрібна якась крупа. Найпростіший варіант – це вівсянка, але вона е, повинна бути плющена. Це не дрібненька така, для, просто щоб заливати її кип'ятком, і не зерна. А ось е, ну, на неї, на неї написано плющена вівсянка. Е, Я буду усе робити на око, бо ну, давати тут якісь такі поради, там п'ять грамів того, десять того, ну це не має сенсу. І тут в мене пів кіло в цій пачці, ну я візьму десь приблизно половину е, цього пакету, тобто двісті п'ятдесят грамів. З сухих елементів я додам, в мене є кабакові сімки. Туди підуть. В мене є подріблені горішки. Тут волоський горіх та лісовий горіх. І ще я додам кокосову стружку. Ще в мене є в'ялена вишня та в'ялена журавлина. Я буду додавати її прямо зараз. Іноді рекомендують додати це вже коли гранола готова. Ну, а я думаю, що нічого страшного, якщо я додам це прямо зараз, воно не встигне стати сухим-сухим і буде Все буде добре. Якщо ви полюбляєте спеції, можна додати і їх. Я додам мелений кардамон та мелену е, корицю. Спеції – це не тільки смачно, а й корисно з точки зору аюрведи. Е, спеції зігрівають наш організм. Так, і ага, ще в мене є кунжут. Кунжуту я теж туди сипану. І тепер е, залишилося додати е, рідкі інгредієнти. Мед. Він в мене був не рідкий, а такий вже такий цукровий. І я його на водяній бані я його розтопила. І ось він такий в мене став рідкий. Десь дві столових ложки меду на цю порцію я додам. Не зайвим буде масло. Можна додати олію якусь без е, запаху, а я додам розтоплене масло гі. Можна додати вершкове масло, тільки розтопити його. Десь е, теж півтори-дві столових ложки. Ще терте яблуко, воно, бачите, яке потемніло вже. Просто я на, натерла яблуко і ось це пюре я туди покладу. Іноді я беру, купляю просто дитяче якесь там пюре, яблучне пюре в магазині, теж піде. Ну і все. Все, що я хотіла, я сюди додала. І тепер я буду надягати рукавичку і все це ретельно змішувати. Можна сюди додати якогось соку. Наприклад, якщо ви полюбляєте цитрусовий смак, можна додати е, трошки там пару столових ложок е, сік е, апельсину. Суміш для граноли вже готова, і тепер треба залишити її десь хвилин на десять, щоб вона просочилася. А у цей час треба підготувати противень, на якому гранола буде дозрівати у духовці, і е, увімкнути духовку десь на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Тепер треба противень застелити пергаментом для випічки і е, розподілити е, гранолу.
І тепер гранолу треба поставити до духовки десь на тридцять хвилин, але кожні п'ять-десять хвилин треба її перемішувати, щоб вона не склеїлася. Ось такого дивного золотистого кольору стала моя гранола. Е, мабуть, хтось не полюбляє таку підсмажену, але для мене це добре. Е, тепер треба зачекати, поки гранола охолоне, і все, і можна її їсти. Вона буде такою хрусткою після того, як вона охолоне. І можна покласти її у якийсь контейнер, закрити плотно кришечкою і зберігати просто десь на поличці, ну, звісно, без холодильника.